Що це за такі шахеди, які можуть летіти аж тисячу кілометрів? І, в принципі, чому їх так важко виявити? Розкажіть, будь ласка, нашій аудиторії, чому от вони мають можливість так багато часу і таку довгу відстань пролітати?
Насправді, завдяки дуже простій конструкції, але водночас дуже продуманий, іранські дрони спроможні долати відстань більше двох тисяч кілометрів. От, і тому, звісно, ну це заявлена дальність. Тому ми розуміємо, що е, вони спроможні проходити е, певні захисти, певні, обходити певні системи П П О наші для того, щоб проходити таку відстань. А так, він дуже шумний, завдяки двигуну, який на ньому стоїть, і ми вже прозвали їх мопедами. А, але цей двигун а, виробляє дуже мало, використовує дуже мало палива, і а, швидкість якого змінюється від ста до двохсот кілометрів на годину. А завдяки тому, що він змінює висоту польоту, а, міняє курс напрямку, то він а, проходить, а, може йти по руслах річок дуже низько і а, дуже часто може проходити зони а, Р Л С, і його не, неможливо побачити насправді. Ми розуміємо, що а, на ворог росіяни дуже часто а, останнім, а, якщо подивитись на а, травень місяць, на цей місяць, ми бачимо, що практично у нас через ніч ідуть активні обстріли з шахедами, ракетами і іншими. Тобто ворог намагається пробити нашу систему протиповітряної оборони. Звісно, що вони знаходять деякі прогалини, де ну, припускається, що у них виходить проходити так далеко, залітати аж до Львова. Власне, це тому більше.
Пане Анатолій, а скажіть, будь ласка, відомо, що цей шахед, він має різну модифікацію, так? І, ну, принаймні, існує сто тридцять перший, сто тридцять п'ятий, сто тридцять шостий. Яка відмінність між цими шахедами, наскільки вони відрізняються між собою?
А вони відрізняються здебільшого навантаженням по зривній частині і а, системами а, керування. Тобто, а, здебільшого більше шахедів а, мають систему, тобто вони не мають е, оптики, вони не мають е, там якихось е, керування, тобто пілотів, як зазначено. А вони суто летять по джі пі ес. І у випадку, якщо цей джі пі ес а, придушуються, то вони переходять в інерційну систему, тобто це заздалегідь прописана програма, якою, по якій вони летять. Тобто це, якщо простою мовою казати, це ви йдете два шага вперед, три шага ліворуч, потім три вперед, чотири праворуч. І отак от ви входите, літите до поставленої точки Б, якою закладено раніше.
А, власне, е, бойова частина, якщо я не помиляюся, ви мене поправте, будь ласка, складає сорок кілограмів е, цього шахеда. І тут важливо зрозуміти і для людей, які, власне, десь ігнорують повітряну тривогу, що несе за собою сорок кілограмів цієї бойової частини, наскільки вона може нанести шкоди?
А, ну, давайте будемо відверті, тому що насправді, коли звучить повітряна тривога, саме краще це а, обладнане а, безпечне місце, тобто бомбосховище. Тому що якщо казати, наприклад, про збиті ракети, уламки, то там кажуть, да, там, ну, нас вже дуже часто кажуть, там, не стійте, не стійте біля вікон. Але я постійно кажу, що треба якомога глибше, подалі знаходитися. І краще, краще за все це укриття. Тому що ми бачимо, в залежності від будівлі, в залежності від коли вона була побудована, о, тому ми розуміємо, що можуть бути різні наслідки. Ми бачимо, як складаються плітні дома, як старі будівлі розрушуються. О, тому а, навіть ми ж розуміємо, що може розірватися біля вікон і склом може дуже сильно поранити людину. Тому, я ж кажу, треба бути завжди в безпеці, от, і намагатися, ну, переходити в укриття. Як би цього нам не хотілося, але це теж наша перемога, що ми можемо так, ну, відверто врятувати своє життя для того, щоб далі боротися.